Добрий день. Днями Туреччина запропонувала Росії та Україні свій проєкт так званого мирного договору. А цей проєкт передбачає фактичну заморозку війни. Турецька сторона пропонує наступні умови: взаємне зобов'язання Сполучених Штатів і Росії щодо незастосування за жодних умов ядерної зброї, а також відновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь з неможливістю одностороннього виходу з нього. Передбачається і заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни у будь-який спосіб, що може спричинити стабілізацію. До цього пункту запропонованих угод найбільше запитань, враховуючи практику Російської Федерації щодо створення штучних конфліктів на пострадянському просторі. Тому до турецької сторони, яка пропонує подібні сентенції, дуже багато запитань, але менше з тим. Давайте продовжимо і подивимося на подальші умови турецької сторони. Йдеться про заморожування війни за наявною лінією фронту. Тобто українській стороні пропонується фактично визнати де юре де факто окупований статус Луганської, Донецьких областей, частини Запорізької, Херсонської, відповідно Автономної Республіки Крим. Заморожування війни призведе до чергової ескалації війни з країною-окупантами. Ми всі пам'ятаємо події, які відбулися після підписань і ганебних Мінськ-1, і відповідно Мінськ-2. Тому характер пропозиції турецької сторони можна розцінювати як такий, що задовільняє виключно Російську Федерацію. Крім того, великі запитання щодо так званого перехідного періоду до 2040 року. Згідно турецьких пропозицій, Україна фактично гарантує позаблоковий статус нашої країни. Ну і як вишенька на тортик, турецька сторона пропонує Україні те, що країна-окупант не буде заперечувати проти вступу України до Євросоюзу. В Офісі президента України вже миттєво відреагували на подібні мирні ініціативи, заявивши про те, що єдиними ініціативами є відповідна формула миру українського президента. Вона ґрунтується на обов'язковості повного виходу Російської Федерації з території України, повернення до міжнародного права з переглядом ролі міжнародних інститутів, об'ємної юридичної та фізичної відповідальності за акт агресії та відповідних масштабних компенсацій.
А тепер давайте разом з вами проаналізуємо можливі варіанти розвитку подій у цій війні, а саме її закінчення. Нагадаю, генсек НАТО Єнс Столтенберг висловив думку, що подальші бойові дії в Україні можуть розвиватися за двома сценаріями, залежно від того, чи зможуть союзники в Альянсі згуртуватися для допомоги Києву. Перший, за словами Єнса Столтенберга, союзники НАТО зможуть мобілізувати достатньо підтримки, і Україна зможе повернути більше територій. Другий сценарій менш оптимістичний. Країни НАТО не зможуть цього зробити, і є реальний ризик, що Росія захопить ще більше територій, і, відповідно, НАТО буде у ще більшій небезпечній як для України, так і, відповідно, для самого Північно-Атлантичного альянсу ситуації. Оптимістичним є варіант виходу Збройних сил України на кордони 1991 року. Скажу більше, найбільш оптимальним варіантом для України у подальшому співіснуванні з подібним сусідом, дав Бог його, є створення постійної зони нестабільності на території Російської Федерації. Так званий пояс безпеки, який не дасть змоги Російській Федерації навіть після перемоги української сторони реалізувати сценарії, подібні сценарію лютому 2022 року. Основний акцент діяльності українських спецслужб, на моє переконання, на території країни-окупанта має бути якраз зосереджений на території Білгородської, Курської, Брянських областей з використанням саме національного чинника. Пояснюю чому. Це українські історичні землі. До 1918 року Білгород входив до складу Української Народної Республіки. Причому це було визнано міжнародними, ратифікованими, в тому числі Радянською Росією, договорами, зокрема Брест-Литовським мирною угодою. Відповідно, мовиться про те, що українська сторона має дати можливість місцевому населенню заявити про свої права на самовизначення, тобто створення народних республік Білгородської Народної Республіки, Курської та Брянської народних республік. Тим більше, що приблизно до 60% місцевого населення в зазначених областях Російської Федерації ідентифікують себе як українці. Це особливо стосується прикордонних районів Білгородських, Курських і Брянських областей. Нагадаю, прикордонні області Брянщини – це українська Сіверщина.
Так от, йдеться про те, що ми маємо фактично відзеркалити події 2014 року, які відбувалися на сході України, але на користь української держави. І це має бути саме тим поясом безпеки, який дасть можливість співіснування з Російською імперією. Наразі говорити про вступ України до НАТО та застосування положень 5 статті Статуту Північно-Атлантичного блоку, як мінімум, передчасно. Якщо ми говоримо про застосування 5 статті як гарант територіальної цілісності і суверенітету, то достатньо згадати, що рішення про вступ нового члена приймається колегіально. Ми всі з вами пам'ятаємо ті події, які відбувалися навколо прийняття рішення щодо вступу нових членів у Північно-Атлантичний альянс, позиція Угорщини, позиція Туреччини тощо. Тому достатньо одній тільки країні, наприклад, Угорщини, заблокувати ті процеси, і про вступ України в НАТО ми можемо забути на довгі роки. Саме на це, до речі, розраховує Російська Федерація, створюючи своє проросійське політичне лобі на території низки європейських країн. Але давайте говорити про те, що позитивним моментом було би прийняття рішення щодо надання України статусу стратегічного партнера поза блоком НАТО. Цей статус дає можливість розміщення військових резервів, резервних запасів Сполучених Штатів на території країни-союзника, отримання надлишкових оборонних матеріалів, закупівлі боєприпасів зі збідненим ураном. Крім того, він дає можливість позичати матеріали й устаткування до проведення спільних досліджень якраз в рамках оборонної ініціативи. І дає можливість укладати контракти на ремонт і підтримку обладнання Міноборони Сполучених Штатів за кордоном. Утім, найбільш реалістичний сценарій розвитку подій, на моє переконання, це вихід Збройних сил України на лінію розмежування, тобто яка була до повномасштабного вторгнення країни-окупанта станом на 24 лютого 2022 року. Наразі захоплено приблизно 60% території Запорізької області, 60% Донецької області, практично вся територія Луганської області і лівий берег Херсонщини. Після швидкої деокупації частини Херсонської області і Харківської області Збройні сили України створили передумови для подальшого успішного просування вглиб тимчасово окупованих територій України. Але Варто говорити про те, що роки окупації окремих територій Луганської і Донецької області не минули дарма. Росіяни не гаяли часу і створювали багатоешелоновану оборону з урахуванням як ментальності населення, так і відповідно специфіки всіх регіонів. А ці регіони, вони урбанізовані. Велика кількість малих, середніх і великих міст. Щільність міської забудови. Ми прекрасно пам'ятаємо ті бої на території Луганських і Донецьких областей. Я нагадаю, окупанти Бахмут штурмували 9 місяців, Авдіївку 6. А у нас стоїть завдання відповідно звільнення мільйонника Донецька і Луганська з населенням більше 400 тисяч населення. Тому ще раз підкреслюю, що заяву про можливість закінчення війни та вихід на кордони 91-го року, ну, вони є занадто оптимістичними. І головне, що ми маємо розуміти, терміни повернення територій напряму пов'язані з характером військово-технічної підтримки з боку наших стратегічних партнерів, а саме переозброєння Збройних сил України над сучасними видами озброєння, тактико-технічні характеристики яких перевищують російські, радянські, які є на озброєнні України-окупанта. Це прямий взаємозв'язок. Якщо у нас буде достатня кількість засобів ураження, хоча б паритет у повітрі, то відповідно ми можемо говорити про подальші плани щодо деокупації українських територій і виходи, якщо не на кордони 91-го року, то на лінію розмежування станом на 22 лютого 2022 року. Варто зупинитися і на песимістичному розвитку подій. Йдеться про те, що вже почалася дипломатична активність щодо так званих мирних перемовин. Я вже вам наводив приклади з так званими мирними ініціативами турецького лідера. Крім того, аналогічні заяви лунали з боку президентів Бразилії, Папи Франциска, представників африканських країн, Індонезії тощо. Нещодавно той самий генсек НАТО Єнс Столтенберг, який заявляв про два шляхи подальшого розвитку подій у війні України з Російською Федерацією, заявив про те, що Україна сама, виявляється, має вирішувати, на які компроміси вона готова йти з Російською Федерацією в моменті закінчення війни. В інтерв'ю BBC він заявив, що військова підтримка є життєво важливою для України, щоб Збройні сили України витіснили окупантів з тимчасово загарбаних українських територій.
Натомість він припускає, що Києву, можливо, також доведеться йти на поступки. І далі пряма мова Столтенберга. Зрештою, саме Україна має вирішувати, на які компроміси вона готова й піти. Ми повинні дати їй можливість бути в тому становищі, коли вона дійсно досягне прийнятного результату за столом перемовин. Питання компромісу просувається в західному ЗМІ і в західному політикумі, починаючи з 2022 року. Я нагадаю, спочатку були повідомлення про те, що Україна і Росія домовилися, і Україна була готова на певні компроміси в рамках так званих стамбульських перемовин, але позиція Великої Британії змусила начебто українську сторону вести активний характер бойових дій. Потім з'являлися пропозиції Кісінджера з приводу того, що Україна має відмовитися від частини територій в обмін на гарантії безпеки, зокрема можливість вступу НАТО. Тобто пропонувалась дія статті 5 статуту НАТО на окремі території України, які би не включали окупований Крим і, відповідно, східні терени нашої країни. Після були заяви начебто клерка НАТО, а тепер, як ми бачимо, заяви вже звучать з вуст генсека НАТО про можливість певних компромісів саме з боку України. Тобто фактично йдеться про заморожений мир, який означає територіальні поступки з боку нашої країни і визнання за Росією де юре де факто російського протекторату над окупованими територіями України. Утім, чи задовільняє нас з вами такий сценарій? Чи задовільняє він Україну і український політичний провід? Нас не задовільняє точно. Є в мене сподівання, що він не задовільняє і український політичний провід, бо вже були чіткі заяви про те, що єдиною формулою перемовин може бути саме формула мира, запропонована президентом Зеленським. Менше з тим, за експертними оцінками західних розвідок, фінансові потужності Російської Федерації дозволяють останній вести активний характер бойових дій протягом 1,5-2 років. Те, що наразі відбувається на фронті, свідчить про те, що Російська Федерація почала грати вдовгу. Ще раз підкреслюю, в планах Російської Федерації до кінця травня вийти на адміністративні кордони Донецької області. Не з кінця травня, початку літа розпочати черговий наступ, як про це нам повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони. Ні, наразі те, що відбувається, різке загострення ситуації на Сході. Росіяни намагаються використати так зване вікно можливостей, в тому числі пов'язане з подіями на Сході, на Близькому Сході і, відповідно, з тим, що саме до кінця травня тільки но має запрацювати так звана чеська ініціатива і вирішитися політична криза в Сполучених Штатах щодо надання нашій країні військово-технічної допомоги. Змушений констатувати, що російське і військове, і політичне керівництво розуміє дипломатію як односторонні поступки на користь Російської Федерації. Зокрема, йдеться про визнання російськими окупованих територій Луганської і Донецької областей, Автономної Республіки Крим і частини окупованих територій Запорізької, Херсонських областей. Ми з вами тримаємо стрій і віримо у нашу перемогу. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео реквізити допомоги діяльності аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу в нашій спільній боротьбі з російським окупантом. Це буде Україна. Ми того варті.